Жень, вітаю. Розкажи, яке твоє ставлення до ось таких міжнародних пауз в розпал сезону, можна сказати. З одної сторони, ви знаходитесь без ігрової практики, з іншої сторони, є можливість більше і краще підготуватися на тренуваннях. Як ти ставишся до таких пауз?
Ну, коли тебе не викликають у збірну, погано ставишся, тому що немає ігрової практики, <laughs> як, як ти кажеш. Ну, а так, звичайно, можна там щось натренувати, і для тренерського штабу є можливість підтягнути якісь речі, які там були, скажімо так, не, не в гарному ладі. А так, ну що, готувалися як могли, подивилися сьогодні, як Кривбас грає, і я думаю, що у нас є шанси здобути бали залікові.
Можливо, на щось ви звертали увагу, щось напрацьовували більше в цей період?
Та, в принципі, не можу так сказати, що там щось таке принципово нове напрацьовували, але ми відходимо зазвичай від своєї гри.
Угу.
Тренери постійно рекомендують думати про те, як ми будемо грати. Звичайно, є сильні сторони суперника, але я думаю, треба більш концентруватися, як ти себе поводиш на полі, як команда.
Розкажи про твою думку, команда «Кривбас», в чому їх сила і е, що нам потрібно зробити, щоб їх перемогти?
Я не знаю, в чому сила Кривбасу, але не можна ігнорувати те, що команда знаходиться на першому місці.
Угу.
Я думаю, що там гарний колектив, мабуть, знаючи головного тренера, мабуть, там команда, яка виходить і б'ється за кожний м'яч на футбольному полі. Ну, я думаю, що за рахунок того, що вони б'ються, намагаються виграти усі єдиноборства. І я думаю, за, за рахунок цього вони досягають результату.
А що е, нам потрібно враховувати Металісту дев'ятнадцять двадцять п'ять, враховуючи ось їх ігри, ви вже думали, на що треба звертати увагу, щоб їх обіграти все ж?
Я думаю, що треба звернути увагу на те, що команда суперника грає агресивно майже у всіх фазах гри. Вони, ну, десь хаотично відкриваються в атаці, плутають захисників та півзахисників, але треба, мабуть, там десь зіграти один в один до кінця моменту, щоб вони не створювали великих проблем.
Угу.
Але так, команда агресивна, вони дуже сміливо грають і, ну, я думаю, буде складний матч для нас.
Ну і як ти думаєш, є в команди, відчувається якийсь страх? Все ж лідери турнірної таблиці, перше місце займають. Оцінюють вони цього суперника як такого дуже потужного?
Я не думаю, що є, є в кого страх. Ми поважаємо кожного суперника, а вже ж ти не можеш ігнорувати те, що команда суперника знаходиться на першому місці. Треба подумати, чому вони там. Мабуть, в них є якісь ресурси, за рахунок яких вони там знаходяться. Ми поважаємо кожну команду, але іноді буває так, що з командою, яка знаходиться наверху турнірної таблиці, легше грати, ніж з аутсайдером, тому що, може, десь в тебе буде недонастрій. Тобто, я думаю, все повинно бути нормально, якщо хлопці усі підійдуть в гарному настрої, будуть зосереджені, будуть одним колективом. Я думаю, що все буде нормально.
Дякую, тому бажаю, звісно, гарного результату вже післязавтра.
Дякую вам.